Це ж моя стара лунка. Точно. Теж ним прийшов. А луночка готова. Дуже хорошо. Пробую, в принципі, рибачити так, як минулого разу. На такого балансира не видумаю нічого. Такий 17 грам. Так що балансирчик, будь ласка, підмани мені рибку. На місці. Чому, що минулий раз я був на моєму каналі, можете перед цим відео знайти риболовлю мою. А я тут рибалив. Нахапав окунців 8 штучок. І по пів кіла, і одного на кіло. Ну, попробую сьогодні тут зранку. Зранку сонечко воно десь там стає потрошки. Сьогодні трошки даже погодка ліпша. Трохи вітерець є якихось 2 метри. Може пізніше посилиться, але де видно. Але краща погодка, ніж минулий раз. Дуже лід тріщить. Дуже щось розходиться і тріщить. Дивно. О, підплив якийсь окунець. А то думав, зовсім нікого нема. Щось дрібне дзибнуло. Великий трохи балансир я поставлю великий тут. Може судак десь є поруч. Може вхопи. Дрібному окуню дуже тяжко його взяти. Але беру теж. Такі бувають, попадаються ледве більший балансира. Така вібрація була. Ось так лід тріщить. Водойма велика. Що це лід розпирає чи що?
Дуже тріщить якось. Повинен пізніше заспокоїтись. Ну, поки що. Трошки так. Але лід грубий. Лід 15-20 сантиметрів. Лід реально грубий. Так що нема чого боятися, але тріщить дуже. От так і думав, що ти перекрутився. Ну, балансирчик. Так і відчуваю, що щось з тобою не то. Ну, ти перекрутився. А тільки опустив є. І є кабан. А, попав. Тільки що пустив, є кабан. Де ж ти там? Дивіться, який кабанюра. Хе-хе-хе. Я тільки опустив. Дивіться, який кабанюра. Ви ж тільки подивіться, який кабанюра. О, це вже 800-900, може навіть кіло. На ваги пізніше покажу вам. Класний, класний окуняка. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я вже одного окунця впіймав. Дивіться, якого класнючого першого. Це на третій лунці. На третій лунці оце перший раз закинув, тільки на дно падав і окунь вже взяв. Вже сидів там. Класний окунець.
Я знову на тій самій водоймі, що останній раз рибачив. Напоминаю, це третє за розміром озеро в Швеції. Меларен, 1140 квадратних кілометрів. Дуже велика водойма. Я прийшов знову шукати судаків. Але так як минулого разу зранку на окуньовому місці, де я знаю, що окунь є, я тут потягаю окунців і піду шукати судаків. Першого окуняку, дивіться, якого впіймав. Якщо чесно, з такими окуняками і судаків не треба, але я ніколи зимою судака не ловив, так що хочу знайти і впіймати. А поки що окунчики потягаю. Да, окуняка перших днів року. Я вже дрібних з десяток випустив. Але, щоб з більшенький такий перший гарний клюнув, рідко буває. І ж тільки опустив. Я опустив балансира, він одразу взяв. Як балансир падав. Я йому під саму морду, походу, кинув того балансира. Що він так швидко взяв. І так розумію, поки з вами говорив, то вже може нічого тут і не бути. Це як є кабани, то їх треба одразу один за одним пробувати тягати. Але нічого, що поробиш. І потрібно було з вами привітатися. Я минулий раз, це тиждень назад, я тут рибачив, то за 3 години таких 8 окунців, 7 по пів кіла і одного такий щось 950 грам був. Теж грубо такий самий, як цей. Це теж такий 900, може навіть до кіла. Десь він такий. Я в кінці на ваги кину. Покажу вам самого більшого за сьогодні, що я впіймаю. Надіюся, ще впіймаю, бо місце реально, я як минулий раз його провірив, то я зрозумів, що місце реально велике. Дуже велике місце. І гарний окунь є. Дрібного дуже багато. Дуже мілкого окуня багато тут. І є великий.
Теж це місце, бачите, як від берега далеко. Як далеко від берега воно. А чому я тут, або тут того, десь тут того, я ще точно її не знайшов цю. Ну воно десь тут того це. Є мілина. Глибиною 1 метр. Така мілина. Ну десь таких квадратів 4 чи 5 квадратних метрів така мілина. І такі місця окуня люблять. Люблять, тому що на мілини з глибини собі приходять харчуватися. І вони крутяться на таких місцях. І бачите, є окуні. Є ще й добре гарні окуняки. Балансир перекрутився? Да. Пару раз окунець якийсь підбив, балансир перекрутився. Не грає. А окунь не бере. Але ж то капець, тільки опустив воно. Хопа! Я думав, що може за якогось за камінця зачепив спочатку. А ой, ні, чую, так воно щось. Реально думав, що може за камінця зацепив на дні. Бо ж тільки опустив на дно і піднімаючи, а воно він вже сидів там. Ну попробує ще. Хвилин 10, як не захоче, поміняю місце. Бо це треба було. Це є кабани, їх треба по-бистрому один за одним. То можна по декілька штук витягнути. Вони якось як один щось трапилось з одним, то вони пливуть за ним. Даже скільки я раз замічав, що як витягую великого, і за ним пливе такий самий, як він. Теж гарний окуняка пливе. Пливе, я витягну, бистро закидаю балансира, і вони ще клюють. Їх чи щось якась цікавість, чи що їм тоді дуже. І це вони один за одним, то ще можна пару штук вхопити. Іменно один за одним. А скільки раз таке було, що оце впіймаю, щось ще відео запишу, чи ще щось трошки довше. Не кидаю одразу балансира. І нема, потім нема.
Вони розлякуються. Чи що? Сьогодні такий сонячний день. Я навіть на сонце не можу дивитися. Не знаю, як ви, але я часом залишаю вудку. Роблю нову лунку, а вудку залишаю. А потім приходжу, підкидаю. І декілька разів вже було, що потім окунь клює. Іменно великий. Іменно великий окунь. Чи він підпливає, дивиться, стоїть на того балансира, як баран на нові ворота. Постою, постою декілька хвилин. А потім я прийду, підкину декілька разів, хопа, є окунь. Лід дуже сьогодні тріщить. Дуже реально. Так. Був кльов великого. А що таке? Є. От і є. Ні, ні, це не такий великий. Це не такий великий, дивіться, який гарний. А я кажу, не такий великий. Він, походу, піддавався мені. Дивіться, який окунець. Кажу, постоє вудка. І потім окунь клює. Це вже в мене провірено не перший раз так. Іменно на великого окуня. Роблю нову лунку, вудку залишаю. От треба було так зацепити. Давай, Олег, по-бистрому кидай, там ще є. Так, все. Все, все, все. По-бистрому там ще повинні бути. І працює, працює, такий метод працює. На великого окуня такий метод працює, щоб вудку залишити на декілька хвилин. А потім прийшов, підкинув, підкинув і клює великий окунь. Я на одну рибалку даже брав дві вудки, і одна завжди стояла десь. Десь якісь ополонці собі стояла. Я прийшов декілька разів, підкинув, так теж ловив. Але замітив, що трохи погано, як воно дуже довго стоїть вудка. Ну, буквально там хвилину-дві. Ну, це якраз як переходжу на нове місце, якусь лунку роблю, то поки за якусь хвилинку, то вудка собі залишається.
Балансир залишається в воді. Якраз його вистачає. Все не хоче. А йди сюди. Апа. Є ще один красень. Є ще один красень. Дивіться, який. Який півкіла окунець. Красень. А я думав вже іти звідси. Я тут поруч став біля тої лунки, де я два піймав. Я буквально метра 5 відійшов. Бачите, якого красеня впіймав. Давай, балансирчик. То мене зачіпиш, то сам закрутишся. Давай тобі ще окунів ловити. Що там, риба клює? Чи не клює? Вудка є, значить риба не клювала. Я так розумію, що я колись дограюся. Колись щось хопе гарне, як потягне цю вудку під лід. Ха, був. Та не чіпляйся. Був. Був, пробував, брав. О! Є. Є. Іди сюди. Гарнюній. Гарнюній, йди сюди, йди сюди. Дивіться, який класнючий. Бачите, який окунець? Гарний, гарний. О! Який класнючий.
Він, здається, там не один був. Та не чіпляйся ти, так не люблю, як ти чіпляється нитка. Воно розлякує рибу цим, що воно кожен раз чіпляє. На водойму вийшли два конкурента рибачити. Нічого, тут риби на всіх вистачить. Тут риби реально на всіх вистачить. Водойма просто величезна. А що риби на всіх вистачить. Це ця лунка, де перші гарні окуні клюнули. Я попробую. Декілька раз підкину. Може, хтось вернувся назад. Воно ж таке, великий він крутиться, він не сидить точно на місці, він собі крутиться. Туди-сюди гуляє.
О, був. О, є. Дивіться, ще є. Ще є. Давай, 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 бачу, бачу, бачу тебе. Один гарніший другого. А це ця перша лунка, де мене почали брати кабанчики. Дивіться, який красень. Такий самий, грубо говоря, як і перший красень. Гарні, гарні. Гарні окунці. Пробуємо, може ще хтось візьме. Шкрутяться тут. Пробую на інше місце. Пробую, пробую, шукаю. Є, є. Є. Є знов кабан. Ну, не дуже великий. Такий півкіла, здається. Да, бачите, такий. 600, 600, може і навіть 700. А, боже, який красень. Скільки вас тут? Дуже багато. Дуже багато і дуже класне місце. Дивіться, який красень. Гарно клюєте сьогодні. Гарно сьогодні рибка клює. Мені подобається. Давай, давай, добирай, добирай. Пробував же ж. Давай, добери. Я ж бачив, що ти пробував.
Є. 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 Є, йди сюди, йди сюди. О! Дивіться, який красень. Який красень. Я ж бачив, що ти пробував. Ну, не вламай мені ще хвоста в балансирові. Дивіться, який красень. Опа. А, гарний окунець. Ви ж тільки погляньте, яких я красенів за 2,5 години наловив. Дивіться, які красені, які красені. Самий більший за сьогодні. Я казав, що я на ваги кину його, покажу вам. Дивіться, нулі. Зараз я вам покажу. Кіло 70 окунець. Гарний. Тобто, дивіться. Цей теж кіло. Цей майже кіло. Дуже гарні. Дуже гарні окунці і дуже гарно відловилися сьогодні. Сьогодні я навіть швидше, ніж минулий раз. Минулий раз я десь тут на цьому місці 3 годинки пробув, а це 2,5. Мені рибалочка сподобалась. З вами буду прощатися. Я то йду зараз, пошукаю судаків. Ну, в цьому відео з вами буду прощатися. Якщо я щось піймаю, знайду судака, то я зроблю інше відео. Якесь коротеньке, ну побачу, як воно піде. Не знаю, надія в мене є, ну треба пошукати його. Водойма дуже велика, є де тут шукати. Так що дякую вам за увагу. І пока, до зустрічі на моєму каналі.